З Дональдом Трампом при всій повазі є велика проблема, і ми вже з нею знайомі. Тому що перш ніж я закінчу коментар чи оцінку того, як бачення ситуації на даний момент, немає гарантії, що він не зробить чергового твіту чи заяву, яка буде протиречити попередній. Ось. Але є все-таки сподівання, що Дональд Трамп – це не просто одна особа, це інститут, це президент Сполучених Штатів, і сподівання на те, що врешті-решт там візьмуть силу здоровий глузд, і саме та група, яка чітко розуміє, в чому проблема, що є першопричинами російсько-української війни і, власне кажучи, якою має бути мова розмови з агресором, тобто примушення Росії до миру. Ну, тобто сподівання таке є, але робити якісь висновки з чергової заяви Трампа, як я вже сказав, доволі ризикована справа, тому що вони можуть змінитися.